Просто зараз в мене вже в студії Олександр Коваленко, військовий політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Олександре, добрий вечір.
Доброго вечора.
Давайте перед тим, як перейти до карти, все ж таки поговоримо про тему, яка так збурила нас їх останній тиждень. Ракети, ракети іранські, ракети корейські. Вже нібито підтвердили, що нова партія корейських ракет прийшла, і якісь ми вже спалили на одному з складів. Що зараз відбувається, наскільки посилився російський оцей арсенал ракетний? І чим, якщо це правда?
Ну, Північна Корея поки що як відправляла, так і відправляє балістичні ракети типу КН-23. Якась нова модифікація, вона не верифікована, хоча з великою вирогідністю вони можуть в перспективі отримувати КН-24, таку модифікацію. Вона дуже схожа на точка У за своїми характеристиками, але трохи покращена, тому що має властивості і 9М723 ОТРК «Іскандер», тобто такий собі гібрид.
А яка дальність них роботи, якій частині України вони загрожують?
Дальність їх використання від 400 до 500 кілометрів, але тут треба зауважити, що майже вся та інформація, яка знаходиться в відкритих джерелах щодо характеристик північно-корейської зброї, вона не завжди відповідає дійсності, тому що Північна Корея, вона настільки закрита, що навіть ось ці назви КН-23, КН-24 – це не реальні північно-корейські назви ракет. Це західні, це на західні назви цих ракет, як їх верифікують західна розвідка. Інформація максимально закрита і її дуже важко утримати. І виключно після того, як ця зброя вже використовується, можна зробити висновки, які характеристики, яка дальність, яка бойова частина і які мінуси та які плюси у цих ракет.
По іранській оцій історії, вона вже підтверджена, чи ракети вже є, тому що Іран активно спростовує, незважаючи на те, що ЄС уже санкції проти них вів. І кому може загрожувати, яка в них дальність, яка в них точність, що про них відомо, тому що таке формулювання, як балістична ракета ближньої дальності. Поясніть, будь ласка.
Ну, на мою думку, що зайві санкції проти Ірану ніколи не будуть зайвими, але загально про балістичні ракети іранські ми чуємо вже другий рік, що Росія замовила ці ракети, і ось-ось вони надійдуть, вони вже не дійшли, ось вони будуть використовувати ось майже через тиждень, через два, і так вже 2 роки. Отже, інформація є, але справа у тому, що з 2022 року неодноразово ми чули про те, що Росія замовляє, наприклад, ракети «Фатех-110», балістичні ракети, «Зольфагар» чули, «Десфал» чули.
Ага.
Зараз йдеться про ФА-360. Дійсно, в них дальність, згідно знову ж таки з відкритими джерелами, з тактико-технічними характеристиками, дальність це до 120 кілометрів. Бойова частина приблизно 150 кілограмів. Що це за балістична ракета ближнього радіусу дії з таким функціоналом? Скажу так, вона дуже схожа за своїм функціоналом з 5В55 С-300.
Тільки С-300 – це комплекс протиповітряної оборони, який росіяни з 22-го року переналаштували на нанесення ударів по поверхні і використовували переважно для скоєння терористичних актів в ближній тиловій зоні, по Херсону, по Запоріжжю, так, по Харкову, по Сумам і прикордонній зоні.
Ну, полювати на перехожих, скажімо так, на людях на вулиці.
Тобто це елемент терору в першу чергу. На третій рік війни, звісно ж, боєкомплект 5В-55 в них зменшився. А С-300, як засіб протиповітряної оборони, повинен знаходитись в бойовому чергуванні, тому що, ну, це ж все ж таки дивізіони, які ешелоновано прикривають російський повітряний простір. І відповідний боєкомплект, який не треба чіпати взагалі, в них повинен знаходитись.
То незнижуваний поріг такий.
Так, і тому, вирогідніше за все, в них зараз виникає проблематика застосування елементів терору, таких як 5В-55, і неможливість в необхідній кількості, великій кількості їх виробляти, щоб задовольняти і потребу терору, і одночасно, відповідно, тримати в бойовому чергуванні С-300 для прикриття свого повітряного простору. Тому вони і замовляють ФА-360, який є, ну, скажімо так, це просто балістична ракета типу поверхня-поверхня, тобто без функціоналу удару по повітряним цілям. 50% від того ж самого С-300, якщо так можна назвати. І, в принципі, для терору вони і будуть в першу чергу використовуватись. Хоча для нанесення ударів в ближній зоні ведення бойових дій також цілком можливо, що вони будуть використовуватися, ну, наприклад, на рівні ракет «У», хоча, знову ж таки, потужність в них трохи менша.
Давайте переходити до ситуації на лінії бойового зіткнення. Будь ласка, попрошу вас підійти до карти, і що почнемо з ситуації на Курщині. Там, незважаючи на те, що ми Сейм закрили, тим не менше ми так розуміємо, що якась контрнаступальна активність ворога почалася, якусь техніку вони змогли перекинути. Що там відбувається? Що можемо вище, да, туди?
Курська область, так. В Курській області росіяни розпочали на свої так звані контрнаступальні дії одразу з чотирьох напрямків. Чи це в напрямку Апанасівка Снагость, це через Журавльова, це через Погребки і чи через Борки.
Угу.
Тобто тут вони взагалі намагаються через річку Псел повністю закрити весь сектор, тому що він, ну, має таку ізоляцію саме по річці, ось вона тут йде.
Ага.
І ця частина, вона контролюється силами оборони України, вони намагаються якнайшвидше саме її закрити. Але якщо ми говоримо про напрямок Апанасівка-Снагость, якщо ми говоримо про напрямок через Журавлі і через Погребки, то це в першу чергу прагнення росіян взяти під контроль логістику, тобто деблокувати Глушковський район. Він знаходиться вже декілька тижнів в ізоляції. Там знаходиться в ізоляції 56-та повітряна десантний полк.
Там знаходяться ще деякі підрозділи в ізоляції, тому що по річці Сейм були повністю знищені стаціонарні мости. Вони зараз розраховують виключно на понтонні переправи, які своєчасно знищуються нашими силами. Отже, для них головне деблокувати Глушковський район з виходом на Корінєво, саме на цю трасу, на цю автомобільну дорогу через Снагість в тому числі. А щодо напрямку Журавлі, для них це важливо, тому що тут проходить саме логістична, ну не логістична артерія, це все ж таки автомобільна дорога, але яка забезпечує саме по північному фронту в перспективі логістику по матеріально-технічному забезпеченню передових підрозділів, які будуть здійснювати подальші наступальні дії. І щодо Погребків, навіщо їм потрібні Погребки? Це якраз населений пункт, який знаходиться біля автомобільної дороги Суджа-Льгов. І саме ця автомобільна дорога дозволить їм вийти на Суджу, як вони собі це розраховують під час своїх контрнаступальних дій. Тобто вони зараз в першу чергу орієнтуються по логістиці, по просуванні по логістиці. Для цього контрнаступальних дій вони сконцентрували в Курській області зараз вже більш ніж 35 тисяч особового складу. Але, як на мене, сам по собі процес цього контрнаступу, він розпочався зарано, тому що вони досі не стабілізували лінію боєзіткнення. Без стабілізованої лінії боєзіткнення розпочинати контрнаступальні дії, ну це, м'яко кажучи, неефективно. Але вони це розпочали тому, що є безпосередній наказ від верховного їх головнокомандуюча, військового злочинця Путіна. Тобто вирішити це питання до жовтня. Чому до жовтня? Ну, тому що військовому злочинцю в жовтні буде день народження. Йому потрібен великий подарунок у вигляді звільненої частини Курської області.
Щоб не псували свято. А які наші там зараз задачі, зокрема, чи рухаємося ми в сторону Тьоткіно, туди деблокуючи і знищуючи оту всю частину, яка лишилася в оточенні?
Ну, що відбувається в Глушковському районі та в районі Тьоткіно, я сказати не можу. Я можу сказати тільки те, що зараз Сили оборони України в Курській області переважно займаються обороною. Вони зайняті тим, щоб знищувати передові штурмові підрозділи російських окупантів, які переважно діють, ну, скажімо, ніяк не краще, аніж в нас в зоні бойових дій по тимчасово окупованим територіям. Тобто, знову ж таки, використовують переважно кількісну перевагу, такі собі м'ясні штурми, особливо по лісопосадкам. Є декілька відмінностей загально по тактиці ведення бойових дій. Росіяни зменшили використання тактичної авіації, зменшили кількість використання FPV-дронів. В них невелика присутність артилерії при цьому, але досить активно використовується механізована компонента разом з піхотною. Чому саме ось такий відбувається процес?
Угу.
Тому що вони ризикують створити ситуації а-ля Friendly Fire. Тобто те, про що я і казав. Лінія боєзіткнення не стабілізована. Ти свій власний підрозділ можеш накрити кабами, які знаходяться там, де ти думаєш, що там знаходяться Сили оборони України. І ось саме це їх.
Тоді питання, а нам вигідна стабілізація лінії фронту, коли з одного боку нам менше треба сил, аби захищати, з іншого боку ми стаємо відкритими для кабів, дронів і всього іншого?
Я скажу навіть так, для нас ця хаотизація навіть вигідна.
Угу.
Нам вигідно, коли нема розуміння у ворога, де він знаходиться, де ми знаходимось, яку ділянку ми контролюємо, де зайшли його підрозділи. Тобто нам це вигідно. Так само, як це було вигідно нам ще в серпні, коли розпочиналась Курська операція, і саме нестабільна лінія боєзіткнення давала нам можливість дуже швидко просуватися вглиб Курської області.
Давайте повернемось до Донеччини, що відбувається там, куди ще нам треба звертати увагу, зокрема, що там з Покровськом. Тому що одні кажуть, що зупинили, інші кажуть, сповільнили.
Ну, коли говорив безпосередньо генерал Сирський про те, що ми зупинили просування російських окупантів на Покровському напрямку, це було сказано коли? Це було сказано, ну, майже тиждень тому.
Угу.
Ситуація загально динамічна. Вона динамічна і постійно змінюється. Зараз говорити про те, що було тиждень тому, ну, це не комільфо, це не актуально.
Ми вже цей тиждень підсумовуємо.
Так, це вже не актуально, ось у чому справа. Але загально ситуація на Покровському напрямку зараз, вона навіть не стільки на Покровськ зорієнтована, основний вектор удару росіян, а на південь, на південну кишеню по лівому берегу річки Вовче. Для них важливо саме тут, по лівому берегу річки Вовче, створити фланг, повністю його закрити, південний фланг, створити буфер безпеки. Без створення цього флангу під своїм контролем вони не зможуть далі просуватися на Покровськ. Окрім всього іншого, для них задача не тільки по лівому берегу річки Вовча, а до самого Жуковського водосховища захопити всю цю територію. Ну, тобто йдеться Желане перше, Желане друге. Для них важливо ще і по правому берегу Вовчої, тобто це просування в напрямку Українськ, це Зоряний контроль, Зоряного, Гірник, вихід на Курахівку. Це для них важливо, щоб одним пострілом, скажімо так, не тільки закрити південний фланг, але, окрім всього іншого, і покращити умови для подальших наступальних дій вже на Кураховському напрямку. Тому ось саме цю локацію я коректніше б назвав би Покровсько-Кураховський напрямок, бо саме там сконцентрована основна частина їх сил та засобів. На Покровському напрямку переважно вони зайняті чим зараз? Вони в районі Новогродівки, Намагаються формувати фланги для подальших дій, вже створюючи умови для подальшого наступу на Покровськ, але, знову ж таки, в них є інша проблема – це Селидове. Серйозна проблема Селидове, яке є основним нашим укріпрайоном, який заважає їм просуватися на Покровськ.
30 секунд хочу вас питати, що на Луганщині відбувається. Зараз будемо переходити і включатися до 4-го механізованого батальйону окремої президентської бригади ЗСУ. От вони тримаються за залишки Луганщини. Чому нам так важливо утримати її?
Нам будь-яка наша ділянка дуже важлива. Якщо ми говоримо про саме Лимано-Куп'янську вісь, про Луганщину, то на Сіверському напрямку дуже важлива Білогорівка для утримання саме цієї локації, оскільки вона одночасно як трамплін для подальшого звільнення Лисичанська та Сєвєродонецька, але для росіян Білогорівка – це, наприклад, трамплін для наступу на Сіверськ. А загальна Лимано-Куп'янська вісь, Луганщина, Харківщина, там більш-менш стабільно напружена ситуація, називаємо її так, але найбільш небезпечна в районі Піщаного, де росіяни намагаються прорватися до лівого берегу річки Оскіл.
Дякую. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», підбивав з нами, розставив крапки над «і» щодо того, що відбувалося протягом цього тижня на лінії фронту. Дякуємо, пане Олександре.